Здорово, народ! Вітаю вас на своєму каналі, і це фінальна гусина частина. Це фінал місії, які я виконував, тому що вже, можна сказати, в зошиті практично все вичеркнуто. Залишилося деякі місії, які я, звісно ж, пройду, і на цьому буде все. Приніс цю копіючку, ніяк вона не <laughs> не прикапчується, неможливо за допомогою неї щось зробити. Тож, повертаюсь назад і, звісно ж, роблю що? Звісно ж, буду намагатися забрати цю шапку в старого, щоб її віднести тій, якби, жіночці, яка, якби, займається красивим якимось іскусством, і допоможу їй цим ділом впоратись. А, забрав. Так, старий навіть про це й не поняв. Я забрав в нього шапку, і він про це навіть не здогадався. Я краще повернуся цим боком, тому що якби там потрібно того відволікати, чекати, потім знову бігти. Краще сюди побіжу, зроблю невеличке коло, але хоча б я буду бігти весь час. Хоча по часу, якщо порахувати те, що я біжу тут, там би я чекав, того відволікав, на одне вийде, напевно. Ну і все, старому більше личить бути без шапки своєї, то він свою шапку, якби шапка, я бачу, зимова, в ній жарко, душно, можливо, через те, якби він не добре соображає, потрібно мати якби вільні, легкі думки, голова ж має бути трішки в прохладі, а це така погода тут, якби показано, що все якби квітне, все росте красиво, а він якби в зимовій шапці. Ну хто таке бачив? Хто ж, як не я, як не гусь, якби попіклується про нього. Не заберу цю шапку, не знаю, хто йому її дав. Краще ж вона буде в іншому місці. Звісно ж, я її принесу кому? Я принесу ось цьому приємному сусідові, який допомагає мені, якби... Хоча я міг і шапкою відразу забігти. Допомагає мені перекидати, якби, зайві речі на інший бік. Ось так підходиш, кидаєш, і він туди кидає на інший бік. Він кидає, от вона там приймає. Так, шапка вже валяється. Напевно, я збігаю за окулярами, тому що якби... Хоча, можливо, однієї шапки буде достатньо, хто його знає. Ну, на всякий випадок я побіжу. Якщо зарахується місія, вона відразу ж вичеркнеться зі списку мого. А допоки вона там буде якби цим щось робити, я біжу за окулярами. Так, шапка в нас синього кольору, тож треба взяти відповідні окуляри, які під це діло підійдуть. Тож потрібно відразу закрити цю бабусю, тому що вона завжди заважає, вона надто швидка, справжня продавщиця. Тобто від неї якби так легко ти не вкрадеш, потрібно її десь закривати.
Та йо-майо, так, вимкни це радіо. Так, які окуляри підійдуть? Підійдуть, напевно, червоні окуляри, да? Хай будуть червоні окуляри. Так, і наверх там була також дорога. Сюди піду, якби на зріз. Так, не сюди. Щоб попри бабусю, якби, щоб з нею не стикатися, вона ж все ж таки в ті двері буде виходити, а я з цього боку приходжу, і ми якби зустрічаємося обличчям до обличчя і все. І вона в мене забрала би окуляри, тому що, як не крути, я вміг втікти тільки від малого і від старого дідуся. Всі інші мене якби успішно наздоганяли. Весь час вони це діло робили. Весь час їм все вдавалося зробити. Так, ти зробила місію? Я не бачу. Я не бачу, чи вона... Так. Камера інколи причепиться до них і можна помітити, якби щось змінилося там чи ні. Вона надягнула цю шапку чи не надягнула цю шапку. Щоб я якби тут просто так не бігав. Так, шапки немає, да, вона її забрала. Так, він бере. А, ні, шапка тут валяється. Не зрозумів. Так, не зрозумів. Мені потрібно просто ці предмети прям до цієї статуї притягнути. Ну ладно, давай. Да. Вона тільки тут бачить. Тобто тут у неї якби темне п'ятно. Вона не бачить цієї... Ой, шапка. Відразу ж прям психанула і на мене накинулась. Так, красива шапку натягнула. І окуляри. Раз. Що вона на мене напала? Вона прям заістерила. Вона прям заістерила і напала на мене. За те, що якби я біля її статуї знаходився. А що ще можна таке взяти, якби її притягнути? Напевно, синя бабочка, яка там валяється, скоріш за все, я також маю притягнути її сюди, і вона її кине, вона її прив'яже до статуї, да? Може таке бути, тому що все ж таки червоне прив'язане до гуски, які внизу, а синя вона ж має кудись її діти, чи вона буде її ігнорувати? Прям максимально ігнорувати. Це треба діло зробити, тому що я щось не пам'ятаю, щоб щось ще таке було інше, що можна взяти і причепити. Так, де вона? Я думав, вже зникла. Я вже думав, вона зникла. Там пляшка, черевик був вгорі. Можливо, два черевика, хоча ні, це не може бути. Черевик якби обідраний. Можливо, поплавок потрібно привезти. Притягнути сюди.
Що можна ще буде, якщо це не зарахується? Я просто думаю наперед. Що можна таке знайти, щоб воно якби зарахувалось? А, кидай, я знаю, що тобі це подобається. Я просто його розважаю. Я всіляко його... Вона відразу ж помітила це, ого! Так, як їй важко це було. Я не зрозумів. Вона йшла до гуски. Тільки не кажи мені, що ти зараз захотіла поміняти його. Давай почекаємо, подивимось. Так, ти йдеш туди. Ти береш її. Ти береш. Підходиш. Вона просто її кинула. Ну да, це означає, що якщо будеш грати вдвох, то причіпиться якби червоне на тобі, синє на твоєму другові, подрузі. Зрозуміло. Що ж робити? Треба щось знайти, що замінить люльку. Я надіюся на те, що це не вона. Тобто третя річ має бути саме також, якби... А, соска. Присоска, я зрозумів. <laughs> А я забув про неї, що вона тут існує. А тут черв'як був. А, він там є. Ну все, питання всі відпали. Тож біжимо. 100% це вона буде. Ну там ж люлька була, так є. Тож вона ж мусить рот чимось прикрити. І вона прикриє ось цим. Ну да, нормально, червоні окуляри, синя шапка і зелена соска. Її притягну і все нормально. Все так, як має бути, все по плану. Ну що ж, якби квітки, ці косички, найдовша місія була. Ось це, якби носити з кожного куточку карти, також досить така затяжна місія. Не швидко ти це діло робиш. Тож, найдовша місія практично вже виконав. Потім ще одна місія буде притягнути сюди ящика. Звісно, що в нього треба буде залізти. Він мене кине через <laughs> забор і все. І я там налякаю сусідку його, тому що якби я з'явлюся ефектно. І все. Так, присоску, кидай їй. І вона що? Оп. Розвернися, стара. Відкрий очі, не треба на мене дивитися. Очі відкрий. Вона не хоче. Тобто вона не відкриває свої очі до тих пір, доки я не піднесу це діло до статуї, да? Тобто їй все рівно. Ну ладно. Треба ж допомогти їй. І так скучно живеться. Їй, ну, просто вона не може взяти і попросити в нього газету. Розказати, сусіди, там, не знаю, як його там звати. Андрію, Вася, Ваня, дай, будь ласка, газету почитати.
Да, це присоска. Зараз впихне на існуючий рот і все, і місія завершена. <laughs> Ось такі справи, да. <laughs> Ось такі справи. Красиво, красиво, ну. Так, що в мене там за місія? Залишилася тільки коробка. Що ж, погнали за коробкою, треба її притягнути. Треба її не тільки притягнути, потрібно ще в ній сховатися. Потім привлекти увагу. І після цього вже... До речі, там на манекенах цих було. Тут якби була велика, ну така невелика місцевість, тобто невелика огорожа. Невелика галявина. А тут такого немає, тут відразу вулиця. Тут відразу намалювали вулицю. Тобто якась несостиковочка, щось неправильно там вони зробили це діло. Так, а якщо я буду тягнути коробку, вона на мене... А, їх... Ну, її тут немає, тому все рівно, напевно. Я не розумію, з чим це зв'язано. Тобто там закрито, якби для стічної води. Для чого це діло? Ось для чого воно зроблено? Це мені цікаво, для чого воно зроблено. Можливо, цей ящик з інструментами, що валяється, можливо, він якби, ну, щось зазначить. Можливо, він для чогось потрібен. Давай якби перевірю. Ну просто для чого він? Цей поплавок для чого? Хто його знає, можливо, тут якби і валяється якби снасті для вудочок, а можливо тут інструменти. Ого, вона... А що вона там присіла? Так, тобі це потрібно тягнути чи кому? Дивись, це для тебе. І? Ні, їм все рівно. Це ніяк не впливає на їхнє життя, тобто їм все рівно на це все діло. Як завжди, непланове виключення світла, тож знову біжу за цим ящиком і намагаюся його відтягнути. Мені цікаво, якщо я вхопив його, вона на мене буде звертати увагу? Да, їй це не подобається, тобто вона від мене його забере, і вона це успішно робить. Тобто я думаю, якщо він там валяється пустий, її він не цікавить. <laughs> А на ділі вийшло так, що це її, я не маю права це чіпати. Тож потрібно почекати, поки вона, да, свої круглі руки обтрясе.
І вона пішла відпочивати. Да, вона на це заслуговує, але тобі потрібно працювати, розумієш? Тобі потрібно працювати, мені потрібно працювати. Ти йдеш своєю дорогою, я своєю дорогою. Так, давай я на неї помахаю, щоб вона швидше якби відпочила. Холодний вітерець якби допомагає розслабитись в жарку погоду. Ну вона здорова, дивись, вона залізає в машину, прям в неї махає добряче. Ніби в неї ящик в руках, ніби вона піднімає декілька сотень кілограм. Ні-ні-ні, вилізай з нього. Що він в нього заліз? Я не хотів. Ну і мужик, звісно ж, він реагує тільки тоді, коли ти йдеш на територію цього закладу. Тобто його не цікавить те, що ти там відтягнув, щось забрав, можливо, машину би угнав. Його б це діло не цікавило. Тобто йому було б на це діло все рівно. Ну, було б забавно, да, якби відтягнув ящик цей і моя думка про те, що тебе має перекинути чоловік через це, була правдивою. Вона і так тепер правдива, що так би і було, але було б класно, коли під знаком питання були ці місії, і, ну, і здогадатися, чи так воно буде, чи ні. Тому що все ж таки він кидає все підряд. І так, треба відчепитися, треба це порозламувати все. Треба ящик якось перевернути, до речі. Ось. Ось так. Зашибісь. І все, і затягнути його всередину. Потім ось тут його залишити. Підійти ближче, залізти в нього. І... Бойовий клич. Бойовий клич не працює. Так, погано з нього вилізати, тому що... Так, виліз з нього. Тому що він його перекидує. Ось. Напевно, потрібно ось сюди його притягнути. І сховатися. І... Подивися в бік. Ну ж бо. Твоя навіть сусідка пішла, щоб на мене подивитися. Вона мене бачить, до речі. Все, поїхало. Поїхало, що ж трапиться? І... Ти злякався, він мене кине? Да, він злякався і мене залишив. <laughs> Розвернися. Кинь мене. Тебе вистачить сил перекинути мене? Я ж важкий такий, прям капець. Ну що я на цій палиці дивиться? Навіть подивитися, як він ці гвоздики залупив туди. Половину їх позагинав. Так, цікаво, як він мене жбурне? Я випаду прям з ящика чи ні? А в момент, коли він буде мене кидати, як я запіщу?
Красиво. Так, я її налякаю. Опа! Його навіть все рівно цікавить ящик. І... Сюрприз! <laughs> І все. Тобто, секунда діла, вони налякалися, тобто його ящик цей зацікавив, він йому подобається. Їх це все зацікавило, і потім відразу ж <clears throat> пару секунд і вони всі пішли займатися своїми справами. Ну, фактично все. По суті, так, все я заберу з собою. Невеличке в клювові буде. Фактично все. Я зробив свої справи. Це була, напевно, вже остання місія, вже немає нічого робити. Хоча було б прикольно, якби ці під знаком питання, що місії були, да, вони відкрилися по завершенню типа гри. Але було прикольно, якби були ще якісь ну, такі місії, які потрібно було б, ну, самому здогадатися, як не крути, але хоча б, щоб можна було здогадатися. Але таких місій вже немає. Тому якби я рухаюся до своєї домівки, новий предмет у мене буде. Тобто кожного року цей гусь вилізає, не знаю, можливо, тут багато місць є, тобто це одне із поселень, в яке він приходить, якби приносить радощі всім навколо. Тому що якби це все закриють, можливо, сильніше якби постарається мене тут закрити. А, у мене був м'ячик. До речі, да. У мене не був одного кольору, а це іншого кольору. Давай, якби я піду туди, там, де дзвіночок кину, і кину його також спробую там, де дзвіночок. Буде якесь зарахування чи ні? Просто зарахування. Можливо, є якби досягнення всім, що ти якби різні предмети маєш притягнути. Ні, він не хоче. Тобто, дивись, скільки там дзвіночків багато. Там раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім штучок. Тобто 7 раз він уже якби ходив і приносив розрухи. Так що такі справи. Що ж, дивимося місії. Всі завдання, це мається на увазі завдання на швидкість. Завдання на швидкість — це просто все підряд робити і зробити до дзвона. Все те, що я робив. Просто на швидкість. Це діло мені не цікаве. Тут завдання все. Тут так, завдання також всі. Тут завдання також всі. Тут завдання всі. Всі завдання. Всі завдання. І всі завдання. Тобто, гру, можна сказати, я пройшов вже на 100%. Я все зробив, повернувся до своєї домівки, і на цьому можна якби вже і завершати. Гра вийшла приємною.
Веселе в неї проходження, тобто ти розслабляєшся, граючи в неї, <laughs> тебе нічого не напрягає. Звісно ж, в грі є такі місії, над якими потрібно почесати трішки голову, але від цього гра стає цікавішою, тобто якби просто ходив, якби по вказівкам, наприклад, і тобі ніхто б не заважав, тобі би ніхто якби не попадався, тобто ти б спокійно якби все це діло робив, гра б не вийшла такою динамічною. Тобто це прикольно те, що в тебе забирають предмети, тобто тебе помічають ті предмети, які тобі потрібні, і тебе помічають саме з великої відстані. Тобто за тобою можуть бігти. Доганяють тебе, тому що якби ти втікав, напевно, швидше весь час з предметами, то тебе б ніхто не зміг наздогнати, і гра була б дуже простенькою. В цьому плані ось так воно. Тож, грати, кажу, приємно, весело, напевно, з кимось іншим, якби там два гуся, було б це набагато простіше, тому що один якби відволікає, інший якби творить чудеса, тому гра була б, не знаю, раза в два або, можливо, в три коротшою з таким проходженням. Цю місію, наприклад, на швидкість, я б не знаю, це просто одне й те саме, можливо, хай буде вона була, але б я б додав, щоб можна було на швидкість перемістити предмет з однієї точки в іншу точку. Тобто найдальня точка – це моя домівка, і найдальня точка – це там, де були якби ці манекени. Щоб позакривати всі території, щоб я туди мав принести цей предмет якийсь швидко, і всі є персонажі, які на цій карті, вони б намагалися тебе впіймати, тобто вони були б на максимальній насторожі, тобто вони б максимально роздивлялися навколо, щоб тебе не пропустити. І це діло також було б на якийсь час. Як на мене, було б досить весело таке діло. Хоча і ці проходження якби на швидкість, але на швидкість, напевно, місії будуть проходитися, не знаю, коли знову за цю гру спам'ятаю, що вона там існує, якби і ці місії потрібно, можливо, пройти, щоб згадати, як воно є, і просто на швидкість ці місії пробігти. А так, фактично все. Гра мені, звісно ж, сподобалася, хоч вона вийшла не такою вже і довгою, коротенька гра, але це коротенький час був дуже веселий. Тож, хто не грав цю гру, звісно ж, <laughs> я бажаю вам заграти в неї, тому що вона розслабляюча. На цьому все, якби. Дякую всім за перегляд відео. Дякую всім тим, хто додивився це відео від самого початку проходження цієї гри до кінця. На цьому все. До зустрічі!